Зареєструвався підприємцем в Німеччині, починаю свою незалежну підприємницьку діяльність в цій країні. І в цьому відео хотів би коротко в такому блоговому форматі розповісти, як прийшов до такої ідеї, чим а, збираюся займатися, планую, які є страхи, побоювання, які є сподівання. Отже, ще коли я їхав у Німеччину три з половиною роки тому майже, на самому початку повномасштабки, я був впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що тут буду займатися підприємництвом. Чому так? Тому що в Україні я ФОП з дві тисячі другого року. На даний момент це вже двадцять три роки, двадцять четвертий рік вже йде, як я а, самозайнятий а, підприємець в Україні. І за все своє доросле трудове життя, власне, підприємництвом почав займатися ще раніше, ще в дев'яносто дев'ятому році. Це офіційно зареєструвався у дві тисячі другому. І а, все своє доросле трудове життя я лише двічі а, був найманим працівником по півроку. А решту часу був підприємцем з більшими чи меншими успіхами, але себе забезпечував, забезпечував сім'ю, близьких, якесь своє майбутнє і а, тому подібне. Тому тут майже не було а, питань. Але е, Німеччина, як ви знаєте, країна <laughs> трішки особлива, і тут до підприємництва ставлення м, досить дивне. І набагато більше цінуються, як на мене, е, самонаймані працівники, а не підприємці. Ну, плюс питання мови і багато інших питань. І весь цей час, скільки я знаходжуся в Німеччині, вчив мову, намагався якусь роботу знайти найманим працівником за дипломом, за своїм. Проходив якісь практики, якісь стажування, якісь навчання додаткові. Але все ж таки життя повернуло до первинної ідеї бути самозайнятою особою. Чим займатися хочу тут? Власне, тим самим, чим займався в Україні. Якщо коротко, це реклама. Ну, це не то, що коротко, це просто дуже узагальнено. Якщо уточнювати, то тут кілька а, основних напрямків. Перший напрямок – це виготовлення поліграфічної продукції в широкому сенсі, тобто це все, що друкується на папері, підготовка до друку і, власне, друк, а все, що м, називають умовно сувенірна продукція або там презентаційна промопродукція, всіляко одяг з нанесенням, головні убори, канцелярські товари, аксесуари, все що завгодно, все, на чому можна надрукувати, нанести зображення. Також широкоформатний друк, всілякого роду банери, фотошпалери, все що завгодно. Коротше, все, що можна на чомусь надрукувати будь-яким накладом від одного до екземпляра до безкінечності і тому подібне. Пов'язаний з першим напрямком другий – це, власне, графічний дизайн. Графічний дизайн для друку, знову ж таки, будь-якого друку, і для інтернету. Запитуваний дуже напрямок. Сюди ж входить і розробка логотипів, фірмового стилю і тому подібне. Сюди ж входить підготовка багатосторінкових видань, тобто верстка. Коротше, все, що пов'язано з графічною обробкою інформації, знову ж таки, для друку і для використання в інтернеті. Стосовно інтернету, третій напрямок – це розробка та адміністрування веб-ресурсів. Це і створення веб-сайтів, і їх обслуговування. Обслуговування як просто технічне обслуговування, щоб він працював, не ламався, все з ним було добре. А до повного ведення, наповнення і тому подібне, повного адміністрування. І коли я кажу веб-ресурси, маються на увазі не тільки веб-сайти, веб-сторінки, але й сторінки в соціальних мережах. Але відразу скажу, що не займаємося ми а, S E O, оптимізацією S E O просуванням, не займаємося рекламою в пошукових системах і таргетом в соціальних мережах. Це інший вид діяльності. І, власне, як ми також не є веб-студією. Трішки інший підхід, довго пояснювати, але а, різниця а, є. І а, це далеко не основний вид а, напрямок діяльності, але для постійних клієнтів в комплекс послуг входить також і веб. Ну і, звичайно, це консультування з питань маркетингу і реклами, але воно, ну, пронизує всі інші а, види діяльності, бо без експертного консультування наших клієнтів, які постійно є, які стають постійними клієнтами в ідеалі і в більшості випадків, без цього ніяк. Зареєстрований з цими видами діяльності, можу працювати по всьому Євросоюзу. Є податок на додану вартість, тому що більшість клієнтів це бі ту бі. Стосовно клієнтів, я кажу, як було в Україні. В Україні обслуговували, починаючи від маленьких ФОПів і підприємства всілякого розміру і <clears throat> направленості, до навіть банків, які в топ десять входили. Ну, це було обласне управління банку, обласний філіал банку, одного з банків, які входять в топ десять в Україні. Це і вищі навчальні заклади, університети, зокрема, це і а, дуже важливий такий у нас був а, ринок, сфера, яку ми обслуговували, це громадське об'єднання, тобто громадська організація, благодійні фонди і тому подібне. Я дуже добре знаю, як вони працюють, тому що сам працював в них а, багато років, не найманим працівником, а в менеджмент, в менеджменті працював, тобто був засновником таких організацій і тому подібне. Знаю, як там приймаються рішення, що є важливим, як звітність відбувається і тому подібне, які є потреби а, основні. А, тому, будь ласка, якщо ви займаєтеся громадською діяльністю в Європі, то також звертайтеся. Ну і в Україні, звичайно, також мій ФОП нікуди не дівається, все працює, все відбувається нормально. В Україні також у мене був напрямок зовнішня реклама, але зовнішня реклама прив'язана до конкретного міста. Якщо всі решта послуги, про які я сказав вище, вони можуть надаватися дистанційно скрізь по всьому світу, по суті, але ну, в моєму випадку по всьому Євросоюзі, то зовнішня реклама так не працює. Тут конкретний об'єкт, виїзд на об'єкт, заміри, роботи і е, тому подібне. Але, думаю, до цього теж з часом прийду і будемо обслуговувати е, цей густонаселений регіон, Північний Рейн-Вестфалія, умовно кажучи, від Кьольна до Дортмунда. Приблизно так. І далі про мої можливі якісь сумніви, про мої можливі якісь страхи. Чого бояться дуже в Німеччині? Всі, всі питають перше питання, коли кажу, буду реєструватися, перше питання – податки. Насправді податків, ну чесно, боюсь менше за все, тому що податки – це як погода, це як клімат. Тобто, ну да, вони такі, але всі решта а, конкурентів, всі решта а, учасників ринку, вони знаходяться в точно таких же умовах, в такому ж кліматі, умовно кажучи. І тут уже хто як краще вміє працювати з клієнтами. А податки є податки є податки. А лякає інше, лякає складність адміністрування бізнесу, що це все досить, ну, порівняно з тим, як ми звикли в Україні, для малого бізнесу, це все досить складно, досить неочевидно, досить багато підводних всіляких каменів, а, але я думаю, що розібратися з цим також можна, тому що починав я, нагадую, у дві тисячі другому році. І тоді адміністрування було вкрай незрозуміле, вкрай тяжке, вкрай е, Проблемно, все на папері, не було ж ніякої електронної звітності, купа звітів кожен квартал, купа фондів, не було ще єдиного соціального внеску. Там було, по-моєму, чотири фонди, які окремо здавалися і окремо здавалися ще податково. Не було онлайн-банкінгу, вся комунікація з банками, вся, все на папері, все чекові книжки, там, ну, супер все було складно. Ну і, звичайно, якщо <laughs> е, згадувати дві тисячі другий рік, як я починав саме рекламну агенцію, у мене не було ані офісу, у мене не було, ну зараз теж офісу немає, але у мене вдома дуже хороші умови, скажімо так, home office, і офіс він не дуже потрібен. А, не було мобільного телефону, взагалі ніякого телефону не було, я користувався таксофонами. <laughs> Були ці карточки для таксофонів, і коли мені треба було зв'язатися з клієнтом, я просто приходив і їм дзвонив, а вони мені не могли ніяк подзвонити. Звичайно, не було ніяк, а комп'ютера не було, ні ноутбука, нічого. Якщо щось надрукувати, то це в якийсь комп'ютерний клуб або отримати доступ в інтернет. І незважаючи на, на це, я тоді створював, реалізовував якісь проекти рекламні, були клієнти, і а, зараз на ці нові труднощі, які тут а, і труднощі, і цю невизначеність, я дивлюсь досить спокійно, тому що тоді також було невизначеності багато, труднощів багато. Да, мова, мовного бар'єру не було, зараз якби є, але зараз я хочу починати якраз з цільової аудиторії українців, які працюють, які роблять бізнес або займаються якоюсь іншою діяльністю в Німеччині і в Європі. Ну і, можливо, російськомовних, але, ну, якби, не то, що російськомовних, а вихідців з інших країн колишнього Радянського Союзу, ну, тут менше хотілося б, хотілося б саме українцям допомагати. Коротше кажучи, налаштований я нормально, не те, що там ейфорічно і без якогось там а, такого сильного страху. Тобто, ну, подолає дорогу той, хто йде, ну, не, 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 не почнеш, не дізнаєшся, і ні, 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 нічого не вийде, якщо не почати. Це, ну, сто відсотків. А, стосовно реєстрації, в принципі, нічого складного. Да, я реєструвався онлайн, тому що тут а, а, офлайн терміни, там дуже а, не скоро їх можна буде взяти. Онлайн мене зареєстрували за два дні, а, буквально. А, да, реєстрація платна, і в кожних а, містах воно коштує по-різному. Від я заплатив от в цей раз двадцять шість, по-моєму, євро, а є і до шістдесяти євро доходить, навіть, мабуть, і до сімдесяти. А, ну і зареєструватися, звичайно, це найпростіше, потім складніша анкета в Ельстері для податкової, але, в принципі, це все м- ну, мало важливо. Важливо те, що є рішучість, є бажання почати цю діяльність, і а, якщо ви, наприклад, потенційний мій клієнт, хочете колись, колись ви розумієте, що захочеться щось, можливо, замовити, можливо, щось спитати навіть консультації безкоштовні, просто поспілкуватися, поспівпрацювати. А, по-перше, підписуйтесь на цей канал, я буду тут, я думаю, більше розповідати про свої а, підприємницькі будні і свята, а, і багато іншого цікавого, пов'язаного з підприємництвом, економікою, фінансами в Європі. Це такий план розвивати на цьому каналі. А також я залишу, сайт я ще не доробив, але я свої контакти залишу в описі під цим відео, там, як зі мною зв'язатися. І а, також там пару телеграм-каналів, які я не дуже активно веду, але там все, що мені цікаво, або спадає на думку, або зустрічається в інтернеті, стосовно моєї діяльності, стосовно тих питань, якими я цікавлюсь, там теж зберігаю. Можливо, ми будемо о, далі розвивати ці ресурси. Подивимось, в принципі, там ніякого нав'язування, ніякої реклами немає і не буде. Ще раз підписуйтесь, будь ласка, на канал, будь ласка, лайк. І е, почуємось, побачимось, і давайте е, дружити, давайте співпрацювати і розвивати наш український бізнес тут, в Європі.